Минулої доби ворог завдав понад 300 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області, зокрема 6 авіаударів по Малих Щербаках, Малій Токмачці та Левадному. Внаслідок обстрілів Василівського району загинуло двоє чоловіків. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
8 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку та Новоандріївку. 128 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного.
Через велику кількість обстрілів обласна влада закликає людей евакуюватись. Так, у Малій Токмачці наразі проживає 64 людини, з них погодилося евакуюватись до Запоріжжя 15. Тим часом Україні вдалося повернути шістьох українських дітей з тимчасово окупованих територій Запорізької та Херсонської областей, а також Автономної Республіки Крим. На ТОТ сім'ї зіштовхнулися із психологічним тиском, відсутністю належної медичної допомоги та постачанням необхідних ліків. Дорослих змусили взяти паспорти окупантів, без яких вони не могли б пересуватись по регіону.
Діти змушені були відвідувати російські школи, де навчальний процес був пронизаний пропагандою руского міра. Без згоди батьків і самих дітей їх записували до мілітарних організацій. За відмову вчитися у російських школах погрожували вилучити дітей з сім'ї та забрати батьків на підвали за надуманими статтями. На щастя, тепер сім'ї перебувають на підконтрольній уряду України території. Вони знову вільні і зможуть будувати своє життя без страху за майбутнє.